Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Ви викладаєтесь наповну на тренуваннях і хочете таку ж віддачу? Якщо так, то це відео для вас. Я підготував декілька порад, які можуть значно підвищити ефективність ваших тренувань. Перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися, це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Перша порада – зосереджуйте свої думки на тренуванні. Якщо ви думаєте під час виконання вправ про щось своє, то ваш прогрес буде слабший. Направте всю увагу на відчуття у м'язах і техніку виконання. Це змусить мозок збільшити м'язовий потенціал на 10-15%. Наступне. Слухайте свою улюблену музику. Доведено, що музика підвищує рівень дофаміну та серотоніну. Це гормони, які підвищують настрій та мотивацію. Музика може зменшити відчуття втоми і болю під час тренувань, а також підвищувати спортивні показники та витривалість. Третя порада. Помірно пийте воду під час тренувань. Втрата рідини може ускладнити тренування та сповільнити процес відновлення. Для посилення ефективності використовуйте передтренувальні комплекси за 20-30 хвилин перед тренуванням. Давайте розглянемо декілька передтреників на прикладі Вансітон. Всі вони додають витривалості, але в залежності від ваших потреб ви можете обрати додаткові функції. Це необхідно для того, щоб тренуватися з максимальною ефективністю. Дайте собі відповідь на питання, що заважає вам викладатися на повну. Якщо не вистачає сил та енергії, обирайте Старт-Гейнер. Він швидко надасть бадьорості, енергії та збереже її протягом тренування. Якщо важко сконцентруватися на вправах і ви часто відволікаєтесь на тренуваннях, оберіть REVUP. Окрім іншого, він має комплекс природних екстрактів, які допоможуть сконцентруватися та відпрацювати повноцінне тренування. Також бувають випадки, коли не вистачає мотивації, особливо коли здається, що результат від тренувань недостатній. В такому випадку OverPump від Вансітон – це те, що вам потрібно. Окрім основних функцій, він додає пампу. Це круто мотивує та прискорює кровообіг у м'язах. Із загальних рекомендацій зі спортивного харчування можу додати наступне. Для збільшення силових показників раджу вживати креатин. Це природна речовина, що міститься у м'язах. Окрім того, що її може бути недостатньо, ми її ще й втрачаємо під час тренувань. Тому запаси креатину необхідно поповнювати. Також перед тренуванням можна вживати L-карнітин. Він відтермінує закислення м'язів та додасть енергії. Це відбувається завдяки транспортуванню жирних кислот. А під час тренування підтримуйте водно-сольовий баланс за допомогою ізотоніка. До речі, за промокодом FITGUIDE ви можете придбати всі ці товари зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Наступна порада для підвищення ефективності тренування – це не тренуватися голодним. Інакше у вас буде мало енергії та знизиться витривалість. Краще поїсти щось легке за годину-півтори до тренування. Хоча точний інтервал часу – це індивідуально, слідкуйте за своїм самопочуттям.
Наступне, час від часу вносьте різноманіття в ваші тренування, щоб м'язи не звикали до однакових навантажень. Таким чином ви зможете задіяти більшу кількість м'язових волокон. Наступний спосіб – це зменшити скутість м'язових волокон. М'язові волокна знаходяться у фасції. Якщо вони затиснуті, то для їхнього росту не буде просто місця. Тому після тренування я раджу робити розтяжку та міофасціальний масаж зі спеціальним ролером. Далі тримайте високий рівень інтенсивності на тренуваннях. В залежності від вправи і ваги, робіть перерву між підходами від 40 секунд до 3 хвилин. Наступне. Слідкуйте за якістю свого сну та відпочинку. Без якісного сну тренування будуть неефективними. І останнє. Ефективність тренувань великою мірою залежить і від харчування. Тому рекомендую переглянути свій раціон. Порахуйте, чи достатньо у вас калорійність і збалансований БЖВ. Отже, такі нехитрі методи при комплексному використанні дозволять вам отримувати 100% результату від ваших тренувань. Діліться своїм досвідом у коментарях та ставте запитання. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!